Mercedes Sprinter, свіжопригнаний із Швеції, п'ятсот шістнадцятий, мотор два і два на механіці. От машина, а, тринадцять, кінець тринадцятого року. От машина тринадцятого року Швеції, здається, сира, як будь би Швеція. Тако, як з конвеєра машина. Ну, шуткую трохи, як з конвеєра. Але по машині ніде нічого не фарбувалося, не робилося, ні один диск не фарбувався. От. Ніде іржі немає. Зараз я все покажу. Зараз в даний момент мотор працює, показую. Довжина будки, я вам там скажу, чотири з половиною. Ще уточню я її. чотири з половиною довжина будки. Ну, висота там щось два десять і ширина два п'ятнадцять. Ні один елемент тут не фарбувався. Бампера рідні, зеркала рідні, лобове скло рідне. Передня резина, от вам шведська машина. Просто нульово на літо поставили нову резину. Задня резина почти нова. Може, це вона як і нова, бо вона трошки така, вона мелка. Може, її теж і нову поставили. Ніде по машині капельки масла немає. двісті сімдесят два оригінального пробігу з боковою дверкою. І ніяких навіть козявок по машинах, по машині немає. От навіть я подивлюся зараз на капоті. Ну є, да. Найдете на капоті штук десять сколиків маленькі, і то вже вони закапані. Так, оце такий вигляд машини, от такий він. От такий він. Звідси. Отакий він. Звідси. Фари теж не посічені, не побиті. Отакий він звідси. Гідроборт е, без всякого постороннього шуму, легесенько, гарненько включається, тишина і порядочок. Ну я, е, я веду розмову до того, що без напряга сам працює цей мотор, там, що качає масло. Бо буває він жужжить, там йому тяжко, а то раз-раз і все. Так, що в машині є? Так, як обично в шведській машині. Прекрасній шведській машині. Не економимо нічого вам тут не, не знімаємо. Хоча оце нам за цю сідушку дають триста п'ятдесят доларів і другу сідушку з другого Мерседеса. Нічого ніколи не знімаємо. Сідушка пілот, Webasto. Ну, склопідйомники само собою.
Кондиціонер, оцей кліматронік. Механіка. І далі йде ще подогрів. Подогрів сідушок. Там є подогрів. Зараз мотор працює, я вам все покажу. Так. Ну, сідушки, як можна сказати, на, на триста тисяч. От. Отут така козявочка, тільки оце біле, воно не протерте, тільки оця біленька ниточка. От. І тут козявочка, нічого там такого немає. Все, підлога, все в порядку. От. Підлога, якщо б я би коврика вам зняв би, ну він і так, як бачите, він нормальний. От. Якщо б ще коврика зняти, то вона буде як з конвеєра. Підлога. Повна маса п'ять тонн. От так. Так. Так, показую, ну я не знаю там чи. Показую. Це вам передня. Континенталь. От. А задня Мішелін. І теж вона, мені здається, я не знаю. Ну, вона як новенька. Тепер показую по рамі. От, отако, скільки ви тут хоч до посінення газуйте, ні чорного, ні синього, ніякого диму не буде. Оця рама, вона ніде не милася, не піскоструїлась, нічого. Вона нормальна, вона де й не де таким мовільчиком вскрилася. Ото такі ржавенькі оті болтики на рамі. Оцей кронштейн, він просто такий, як будто всі думають, що він ржавий. Він не ржавий. Він скритий якийсь мовіллю. Ресори, подивіться. Це її рідні ресори. І на ній геть видно от ресори тринадцятого року. Вони не ржаві. І ще й видно, що й буквочки зверху. От, мост, міст, дивіться, міст. Ніде не каплі, ніде не каплі масла. Так само і на амортизаторах. От. Так, тепер будка. Будка, робочий стан будки, але, як ви бачите, є тільки отак десь як грузом чуть-чуть чухнуте. Навіть не повидираний оцей алюміній, нічого, підлога нормальна, теж не, не, не вбита, я маю на увазі. Все. Ніде, вона гарно виглядить, вона, вона буде по фотографіях ще гарніше, ну, по відео вона ще гарніше буде виглядати. От, вона гарно виглядить, все, щоб її тако помити, да й все. Так.
Тепер з цієї сторони. п'ятсот шістнадцять, якщо я вам казав, то п'ятсот шістнадцять. Все, тут все порядок. Так же само тут порядок. Тут теж не ржава. Колеса, бачите які. Теж болтики ржаві, а самі колеса не ржаві. Не знаю, де вона їздила, скоріше десь. Глушитель, ця частинка така ржавенька, а сам, сам глушитель не ржавий. Так. Так, а тепер скажу так. Ага, ще вам моторчика хочу показати. Моторчик працює без проблем. Заводиться з полтика, машина може стояти вам тиждень, два. По крайній мірі, мене оце не було три тижні. От, я був за кордоном. Вона стояла. От, заводиться з полтика. Отут є на Webasto і на гідроборт віддільно акумулятор. Отут ніде не капелюнечки масла. І ви, і ви подивіться, як обично, десь як на сирій. Ще є сигналізація. Є ще тут е, ця сигналізація на вскриття. Е, подивіться оці всі елементи, які отут знаходяться. Ні один навіть не окислений. З цієї сторони дивимося. Турбінка ніде навіть не окислена. А тепер дивимося туди на колектор. А там, де люди завжди дивляться, де, де пропускає той колектор, де те. Нічого. Коробочка, дивіться, чистенька, все. Глушитель. Все в порядку, екологія не вирізалася. На турбіні ніде не капелюнечки масла немає. І машина хорошо йде. По трасі йде хорошо, просто. От. Ну і все. А тепер як він працює? Пожалуйста. Як бензиновий моторчик, такий хреновенький, чуть, чуть уставший бензиновий моторчик. А як для дизеля, він прекрасний. Все, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. По автомобілю нічого вам не треба буде робити. Якщо захочете, то там масло поміняти, ще ми можемо там подивитися. Ну, це обично так люди роблять. Фільтра масла поміняли, да й поїхали. Не треба буде впрягатися десь там в, в ці ремонти, в ступиці, в мости, в коробки, там оце все, в демпфера, оце все. Ноль. Ніяких проблем немає. Сідайте дві години на обслуговування і пошпарили заробляти гроші. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Дзвоніть. І будемо і будем що? Будемо торгуватися там. Ну, зразу кажу, що небагато, бо на хороших машинах немає заробітка, але і вони скоро продаються. Удачі вам в покупці автомобіля.